Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві, і ми з вами сьогодні подивимося Таро Марсель Вейт. Така незвична колода, мікс марсельської і уейтівської системи. Я сподіваюся, що вона мені сподобається, тому що із трьох колод, які мені приїхали з Франції, сподобалась мені поки що тільки одна. Друга не очень. Так, пишу я свіжі враження. Власне, є в мене питаннячка до авторів і, власне, до вартості. Ну, нафіга таку ставити вартість за ото все. Але то вже деталі. Так, давайте дивитися. Еммануель Ігер, Аліс Лаверті, Édition Trajectoire. Значить, ось така. Тобто є, скоріш за все, англо-французька інструкція. Ось така інструкція. Прикольно, мені подобається, тому що половина тут англійською і половина французькою. Ось так перевертаєш і французькою. Дуже класно, круто. Є, значить, адреса видавництва. Коротше, молодці, молодці видавництво. Є ось така колода, і до неї йде мішок. І це прикол французьких колод. У більшості колод йдуть мішки. Можна колоду так ставити, да, можна як хоч. Це прикольно. Можна витягати її зручно. Класна коробка, твердий бокс, дві частини. Оце мій улюблений формат, до речі. Так, давайте дивитися. Це колода мікс-мікс. Да? Я ж вже сказала, що Марсель Вейт. Тут, скажімо, зображення наближені до Марселя максимально. О, боже, яка тут красива сорочка. О, боже, яка вона класна. Вона схожа на сорочку Таро Барбари Мур. Левелін, да? Оця от класична Classic Leveling Tarot. Дуже гарна вирубка, дуже приємні карти, дуже приємний картон. Він, ну, такий, знаєте, гнеться, але не дуже. Клас. Ну і стиль малювання, <laughs> да, такий собі марсельський. Давайте дивитися. Тобто тут, в принципі, все досить зрозуміло, нічого такого незвичного, але марсельські старші аркани і промальовані молодші. Оце я таке люблю. Дурень, маг, марсельський абсолютно, папеса, чудове малювання, імператриця, імператор, папа. Закохані з вибором, так? Тому що у Вейта це не вибір. Колісниця. Угу. Сила, теж лемніската, все на місці. Самітник. Підписи прекрасні, колесо фортуни. Я щось таке хотіла, уже давно хотіла. І я коли побачила, яка вона, що вона є, <laughs> яка вона, я одразу почала шукати. І вона, до речі, щось не дуже дорога. Вона коштує, тут пишуть, що вона коштує 24 євро, але я щось, по-моєму, за менше її взяла. Юстиція. Карти блікують, вони такі, нагадує якість карт.
US Games, оцей класний, класичний, тонкий, але пружній, але дуже такі зручні, такі дзвінкі карти. Ось такий повішений. Смерть марсельська теж, так, достатньо. Помірність. Диявол крутий. La Maison Dieu, да, тобто тут не вежа, а дім Бога. Зірка. Місяць. Сонце дуальне, так. І суд. І карта світ. Офігенно. <laughs> Мені дуже сподобалось. Так, ну і далі молодші аркани, туз жезлів, двійка жезлів, трійка жезлів, четвірка. Тобто все по Вейту, але мальовка, да, типу Марсель. Шістка, сімка, вісімка, дев'ятка, десятка. Тобто класика-класика, але от в ній є свій, як то кажуть мої коліжанки, цимес. От такий от паж валет. Тут підписано, що він валет, але це паж. Кавальє — це лицар, королева і король. Так, тут немає єдине, що кота, але в неї коти на троні. І король. Кубки ось такі. Так, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шістка, сімка. Дуже класні. Так, давайте швидше навіть вісімка. Тут прям така доріжка видно, бо у Вейта дороги там особливо нема, да? Там треба ще кучугури і буєраки-рекіраки переходити. Дев'ятка ось така кубків. І десятка. Так. Валет, він же паж, лицар, королева і король. Так. Мечі, меч повністю, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шістка, сімка, вісімка, дев'ятка, десятка, валет, паж, лицар, королева, король. І пентаклі. Арки єдине, що нема, да? Але є двійка стандартна, не клоун, а мореплавець, трійка. Яке в нього обличчя? Ну, жадоба, жадоба. П'ятірка, шістка, сімка, вісімка, дев'ятка, десятка, паж, лицар, королева і король. Ну, я цією колодою я дуже задоволена. Прям максимально дуже зручна, класно тасується, приємна. Все в ній добре, нічого поганого не маю я сказати про неї. Дуже красива сорочка. Абсолютно, ну, це ідеал. Ідеал, кращого немає. Насправді, дійсно, такі колоди, от я Маю безліч, так, ви знаєте, що у мене дуже дофіга колод. І ця от такі от класично незвичні, вони на вагу золота, бо вони, ну як ще можна класику, да? От, ну що з нею можна ще зробити? А от ще можна щось придумати. До речі, цікаво, який тут рік видання її. Тут копірайту немає. Можливо, в книжці. Так. 20-й, 21. Угу. Да, 20-й, 21. Китай, виробництво. От, власне. Але, ну, не сказати, що нова, так, але і не стара, і, ну, прям хорошенька. І ще й торбинку дали. Торбинку таку атласну. Може, що й воно не влізе, до речі, в таку торбинку. Що? Та ні, влізло. Ага, її треба ще зав'язати тут. Ну, трошки не вистачає, да? Така коротенька торбинка. Могли б, конечно, і получше сделать. Так, зараз ми тут вирівняємо всі краї. Атласна, шовкова, яка там вона ще може бути? Так, і тут порівняти краї і зробити, закрутити. Коротше, закручу вже поза кадром, але ось така чудова мені прийшла штучка. Оця мені прям дуже сподобалась, на відміну від попередньої. Попередня прям такий розпач, розпач. <gasps> Така, ну вообще, ну нет, ну нет, ну нет. Власне, а це хорошо, це нравится. І ще така коробочка з якоюсь такою, ну, льон, не льон. Якби ще й карти льняні були, та, що це не бій не було. Все, на цьому все. Дякую за увагу, дякую, що ви були зі мною. Ваші враження від цієї колоди, будь ласка. Дуже чекатиму ваших коментарів. Пишіть, підписуйтесь обов'язково і ставте лайки. Побачимось в наступних відео. Па-па!